Друзі, сьогодні на огляді у нас ось такий меганчик, 13 рік, K9K двигун. Зараз приїхали на СТО, будемо робити йому діагностику комп'ютерну, лакофарбове покриття, діагностику ходової частини. Будемо усе дивитися, будемо усе перевіряти. Друзі, зараз на перевірки у нас ходової частини і огляду знизу. Меганчик ось такий. Дивимось на усі підтікання, дивимось на усі моменти, які у нас присутні. Тобто робимо гарний огляд знизу. Друзі, зараз будемо перевіряти автомобільчик на картерні гази. Якщо у нас буде пробита прокладка і будуть протікати гази, то рідина буде змінювати колір спочатку на зелений, потім на жовтий. Друзі, робимо комп'ютерну діагностику, перевіряємо корекцію по форсункам, далі буде турбіна, сажовий фільтр, пробіг і так далі.